Є час, вирішив поекспериментувати, різати фанеру різним інструментом. Ну і показати результати. Ну, взагалі, якщо немає перегибів або там якихось заокруглень, найкращий інструмент для різання прямого — це звичайна циркулярна пила. <laughs> Ну, циркулярна пила, звичайна, Bosch. Ну, давайте спробуємо різати різним інструментом. Крім того, я придбав ще ось такий диск і покажу, як він ріже фанеру за допомогою болгарки. Я сам не різав, подивлюсь, як воно буде. Так. Ну, звісно, ці інструменти ви можете взяти і в прокат, і придбати у мене. Спробуємо спочатку циркулярну пилу. Бачите, я намітив для циркулярки, для лобзика, для болгарки і для болгарки з цим кругом новим. Це різ зроблений циркуляркою. Тепер беремо лобзик. Маятник відключив, щоб було менше сколів. Пробуємо. Ну, маятником і довше, і ви бачите, дуже тяжко вести рівно. Так. А тепер спробуємо болгаркою, на якому поцепили звичайний зубчатий диск. Диск 115 діаметра. Це дуже небезпечно. І самі, будь ласка, не робіть ці роботи. Якщо і робіть, обов'язково треба, щоб стояв кожух, бо зубці можуть вилітати. Ну, чим менше диск, тому і поставив 115, тим зручніше. Воно є значне биття на руку і дуже обережно і міцно треба тримати. І взагалі я не раджу різати дерево зубчатими дисками. Це так я.
Що я хочу сказати? Що обов'язково треба одягати окуляри для такої роботи. Дуже багато пилу летить в обличчя. Ну, спробуємо новий диск. Напряму немає в нього. Скажімо так, руку немає биття. Зручніше різати. Ну, а тепер подивимося. Це я різав цим диском. Ну, звісно, рука, бачите, не приучена різати, і воно доволі криво. Але різ дуже чіткий, не підгорівший. Це я різав зубчастим диском. Звісно, на таких обертах, якщо я не зменшував оберти, це болгарка зменшення обертів, і вона стоїть приблизно десь 10-11 тисяч обертів. Бачите, підграє, якщо з зубчастим диском. Ну і, звісно, також нерівно. Лобзик. Ну, лобзик у мене получився самий нерівний, тому що, але це але дуже якісне, бачите, більш-менш якісний різ. Відключив маятник, але, звісно, треба увагу, коли ріжеш. Ну і, скажімо так, бо направляти треба. Ну і пилку треба гарно мати, щоб не було, щоб він в бок не йшов. Ой, ну і, звісно, на циркулярці самий якісний, як і зазвичай, різ. Так, ще раз. З'явилися в продажу ось такі диски бошевські, які застосовуються для різки дерева, пластику. Він навіть не боїться, якщо тут є алмази, він навіть не боїться, якщо є цвяхи в дереві, він також безпроблемно їх поріже. Ну і саме головне – це безпека. Не рекомендую використовувати зубчасті диски. Це небезпечно для здоров'я. <laughs> Для рук можна ж порізатись дуже сильно. Тому це і безпечно, і підходить. Ну і, звісно, треба мати захисні окуляри, якісь речі, щоб захистити себе. Ось дуже короткий такий огляд. В принципі, ріже все.
Але все тільки Bosch. Всього найкращого, купляйте, беріть мене в прокат, з радістю вам допоможу, чим можу. До побачення.